Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Хочу сьогодні привітати всіх з вербною неділею, побажати всім здоров'я, миру, терпіння, везіння, натхнення і всього-всього самого найкращого. І всім нам мирного неба над головою. Сьогодні зранку посправлявся по господарству. Також
Традиційна обробка сталосаном і заміна дезінфікуючого розчина в дисковрику.
Ну і поки що на сьогодні все. Хочу вам зараз показати кліточку, в якої я робив реконструкцію. Це кліточка для опоросу, куди в нас завтра або післязавтра, ну, напевно, що післязавтра, тому що тут залишились деякі невеличкі моменти, які я просто сьогодні вже робити не буду. А завтра з понеділка це діло ми все доробимо. Там, ну, дуже-дуже-дуже трішки. Зараз покажу, розкажу, що було зроблено і що потрібно ще доробити. Так, ну ось зараз все це виглядає ось таким чином. Пробіжимося трішки, покажу, а потім уже розповім, що до чого. Ті, хто дивилися перше відео, бачили, як було раніше і як стало зараз. Практично можна подумати, що нічого не змінилося, але змінилось тут трішки-трішки дещо змінилося. Відразу, що ще потрібно зробити? Потрібно ще встановити коврик для обігріву поросяток. Ну, лампа тут є, її просто потім опустимо. Ящичок також поставити на коврик для обігріву. Потім поміняти болти. Вчора були в Умані, купив болти з нержавійки. І отам, де кріпляться ноги до підлоги, получається, потрібно поставити болти з нержавійки, тому що обичні болти, це вони дуже-дуже швидко в агресивному середовищі вони виходять з ладу, ржавіють і гниють. І якщо вони згниють, то все. Потім їх оттуда, ну, викрутити практично неможливо. Так що заміняємо болти, ставимо коврик для обігріву і ще разок треба пройти і оце діло все перебілить. Тому що побороть оці жовті плями, які в'їлися, вишкрябував. Так, це вже в плоский шифер, воно впиталося, що його практично неможливо оттуда вже ніяк викурити. Так що Хочу ще розвести негашене вапно, зробити його таким густеньким-густеньким і ще пройти раз, тому що перший раз проходив, було таке, ну, рідковате я його зробив. Думав, що цього вистачить, але ні. Тобто зараз воно виглядає все ось таким чином. Хтось подивиться, хто перший раз, подумає, ой, як грязно, щось воно таке непривабливе, але до цього воно було ось таке. Так що, я думаю, <laughs> різниця є. Ось як з іншої сторони. Ось було і тут так. Різниця є, але потрібно ще над цим попрацювати трішки. Ну, я думаю, що цю ситуацію ми завтра виправимо. Ну і практично все. Залишилося трішки-трішки таких невеличких доопрацювань. І все. І можна мілу сюди переганяти. Так, розповідаю, що тут ми змінили. Ну, по-перше, висота перегородок. Як показала практика, до цього в мене було десь 28 сантиметрів від підлоги до низу оцих перегородок. З цієї сторони і з тієї сторони. Цього замало. Поросята вже коли, виходить, десь їм після 3 неділь, після 20 днів, вони, виходить, тяжко їм, тяжко, і вони все, не поміщаються тут. Постійно драки, постійно вони, ну, в общем, заважає їм, оці перегородки їм заважають. І вони не можуть підійти до вим'я свиноматки всі одночасно і так, як треба, виходить, скуштувати молочка. Значить, підняв я це все діло, зрізав, скільки потрібно було, убрав і все це діло приварив заново. Получилося зараз тут 33 сантиметра від підлоги до нижньої, получається, цієї труби. Тут навіть трішки більше, тут 35 сантиметрів. Так, далі. Оці ограничительні дуги теж трішки-трішки вище приподняв і зробив їх трішки меншими. Тоді вони були більш такі випуклі, більші були. Зараз вони трішки менші. Далі.
Зафіксував цю перегородку, що вона зараз мертво стоїть. Тут нехитрими маніпуляціями. Ось оця, так скажем, нога, що йде сюди, що захищає поїлку від того, щоб свиноматка на неї не лягла. І не лягла сюди на поросятку, не придавила його до стінки. Вона так просто вставлялася туди, получається, в штир, приварений ну, до перегородки цієї. Я там його зафіксував. Просверлив отвір насквозь і там просто, получається, вставив фіксатор, який тепер тримає мертво цю перегородку, і вона не дає їй ніякого руху. Таким чином, мені вдалося убрати оті ноги. Там, як пам'ятаєте, оця нога і оця нога, вони стояли на підлозі і теж були прикріплені до підлоги болтами. Для того, щоб перегородка ця не, так скажем, не ходила. Зараз я убрав, тому що, як я побачив, що ці ноги, які опущені до підлоги, вони, виходить, що, ну, заважають поросятам. І краще, коли отак все зроблено, коли, виходить, оці косинці, які йдуть в сторону, коли вони не до підлоги. Десь там, виходить, сантиметрів 15-18. Вони від підлоги до начала оцього, получається, ограничителя. Так, що далі? Далі. Ну, і практично ось такі, получається, переділки. І також встановлена у нас ще ось така ще одна перегородка, яка я її зараз встановив, це просто так, щоб показати. Це перегородка, яка буде фіксувати свиноматку ось в цієї частині клітки. Тобто, якщо мені буде потрібно провести якісь маніпуляції з поросятами, я можу спокійно зайти ось сюди, в центральний цей відділ. Свиноматка перейде сюди, в цей відділ крайній, де вона буде споживати корм, тут стоїть кормушка, і де вона буде тут справляти свої нужди, так скажем. І все. І вона, виходить, що тут у нас зафіксована.
Назад вона здати не зможе, ну верніше як не зможе, вона то зможе, але вона впреться в стінку, зможе задом трошки туди якби питатися щось пройти. Ну це, щоб вона задом отако зайшла і перейшла сюди, це, ну, це неможливо таке, це з області фантастики, так що я думаю, що такого не буде. А свинка буде зафіксована тут. Це все діло, якщо, ну не якщо, а воно знімається без питань. Ось воно тут все зроблено на таких, получається, штирках. Все це діло ось раз, два. І ця перегородка отак забирається. Все. Забрали її. Штирки поставили на місце, щоб не загубити їх. Все. І тепер ось маємо кліточку в такому вигляді, в якому вона буде знаходитись постійно. Ця перегородка буде надо там один чи два рази, коли потрібно буде поросяткам зробити деякі процедури. Желізо проколоть, провакцинувати. Ось в ці моменти потрібно буде свиноматку якби зафіксувати і трішки її відгородити в крайньому положенні. Все. А далі свинка знаходиться постійно ось в такому положенні. В центральній частині вона спочиває і годує поросят на цю сторону або на ту сторону. Руки білі. А в цю частину вона переходить, і тут вона споживає, як я вже сказав, корм і ходить в туалет. Все, корм поїла, зробила свої справи і перейшла сюди, в центральну частину, де на неї чекають поросятка. Ну, ось така получилася реконструкція. Все це діло пофарбував, трішки-трішки невдала фарба, не подобається мені, ну вже яка є. Вибирали, вроді на банки красива, понравилася, а так вона темна, дуже темна, ну вже нічого страшного, вже буде така. Хотілося б, звісно, щоб все було більш таке світліше, ну, а так воно якесь як грязне. <laughs> Ну, зато не буде видно, як вимажеться, не сильно буде видно. Так що, як завжди, є свої плюси і мінуси. Ну, ось така ось получилася реконструкція. Ну і також я вже показував, ну може хто не бачив, також ось встановив ще захисний такий кожух на підвод води, який йде в сарай, заходить вода, і там стоїть краник, який перекриває це все діло, якщо потрібно. І вже був казус, що свинки його, коли по проходу їх тут виганяєш, заганяєш, зірвали той кран, тут був потоп, так що це все діло треба було закрити ось таким чином. Все це я зробив. Воно все Ось так, якщо потрібно, ми відхиляємо. Якщо потрібно, можна повністю це все діло зняти. Ну, а постійно воно буде ось так в закритому положенні, і свинки при переходах не зможуть нічого йому зробити. Всі ці зміни були зроблені по спостереженням, по тієї практики, яка була до цього. Свинка Льоха тут, получається, вже відпрацювала один опорос, і я подивився і побачив, що потрібно було доопрацювати, що потрібно доробити. Тим паче, що Міла, вона більша, набагато більша, і ну, оставлять в такому вигляді все, як було, ну, це було б <laughs> тяжко, тяжко для неї. Так що і для неї, і для поросят. Так що це потрібно було переробити і для Льохи, а для таких невеликих свинок. А для таких, як Міла, так це, ну, це треба обов'язково. Так що побачимо тепер, як буде себе поводити тут Міла. Вона дуже-дуже велика. Можливо, прийдеться робити ще деякі зміни. Ну, це вже побачимо через 2-3 дні, коли вона сюди перейде. І я подивлюся, що з цього вийде. Ну ось, по реконструкції клітки, вроді би все показав, не знаю. Кажеться, що тут змінювати, практично що там. Одрізать, приварить, прицей. Ну, це зайняло 3, навіть більше, 4 дні. Воно кажеться, що тільки там, да, практично нічого не зробив. Але оці переділки, вони ще більше займають часу, ніж щось зробити нове. Ну нічого, все зроблено, я думаю, що все буде працювати. Ну а далі хочу подякувати всім за підтримку, за допомогу. Вчора в нас був день сюрпризів. Поїхали ми на Умань там по своїм справам. Знаходимося в Умані. Тут раз, дивлюсь на телефон, поприходили смски. Дивлюся, нова почта прислала, приїхало дві посилочки. Одна від Сергія Шелудька, інша, ну, від якоїсь людини, яку я не знаю. Кажу дружині, <laughs> ох, неочікувано, кажу, хорошо, що якраз в Умані, ну, заїдемо, кажу, заберемо. Поїхали до Жені, там потрібно було взяти сої. І приїжджаю до Жені, созвонилися, Женя каже, так, під'їжджай, я на місці під'їхав. Під'їжджаю до Жені, він каже, у тебе там місця багато в машині. Кажу, ну як багато? Та не багато, кажу, зараз сої тебе пару мішечків візьму, кажу, ну трошки є місце. Кажу, а що вже таке? Він каже, ну тобі там передачку передали. Кажу, йо-моє, хто, що? <laughs> Він каже, та був у Максима, каже, знову тобі висівочки там передав і олії трішки. Кажу, ну йолки-палки, ну дякую, дякую велике, кажу, Давай, загрузили сою, загрузили, виходить, висівку, олію. Поїхали на нову почту, загрузили передачки. Дуже-дуже всім дякую. В общем, поїхали на Умань по своїх справах, там не думаючи, не гадаючи, з Умані приїхали повністю затарена машина з сюрпризами, з передачками, з допомогою. В общем, ну, ми в шоці були, ну, просто, просто. Всім велика подяка. Сергій Шелудько надіслав ось такого гаджета. Так що зараз я вже модний. <laughs> Серий. <laughs> Дякую, дякую, друже. Кривоножко Лариса Михайлівна прислала посадкового матеріалу, два мішечка картоплі. Ми тепер з картоплею вже в нас посадкового матеріалу різних сортів. Вже 5 чи 6 сортів у нас, так що буде, ну просто будемо вже тут проводити <laughs> селекційні роботи. Посадимо все по сортам, все як, ну, потрібно, все буде чітко. Руслана Левченко прислала ж картопельку, Лариса ось, потім наша була тут картопля, господарі бивші, получається, оставили. І, ну, в общем, є вже що посадить, і подивимося, порівняємо. Так що вже в нас тепер все, ну, прям супер-супер. Картоплі, сортів дуже-дуже багато. Висівка від, получається, Максима теж доречна, якраз вже моя закінчувалася, а тут раз є опять висівочка. Максим, дуже-дуже велика дякую тобі. Максим — це та людина, яка займається, я вже говорив, продає сім'я хряків, в нього різні породи. Кому потрібно, замовляйте, оставлю, получається, під відео телефончик в описі, також силочку на його канал, в нього теж є канал на Ютубі, і там можна подивитися, які свинки, які хряки, що до чого. В общем, він тут неподалік. Ми з ним зараз вже <laughs> сусіди, так що я у нього замовляв сім'я, осіміняв, получається, Льоху ландрасиком. Тут домашнє діло. Він на маршрутки передав, я виїхав на трасу, зустрів, 15 хвилин і сім'я в мене, і в мене ще гаряче. Свіжачок. Так що супер. Всім велика подяка. Ну просто, ну не знаю, щиро, ми щиро, щиро вдячні всім за допомогу. Тим паче, що такі коли сюрпризи ми не очікували, навіть не знали. Серега з цим гаджетом, він якось казав: "Ой, Васильович, я тобі наділю, надо тобі цю штуку, бо коли тобі не позвоню, ти зайнятий, не можеш розмовляти". Кажу: "Серий, <laughs> та ну прекращай, ну Розбагатіємо, самі купимо. Ні, все-таки він на своєму настояв. Дякую, дякую, друже. Тут з картоплею люди теж подивилися відео, прислали картопельки, потім зателефонував, поспілкувалися із Ларисою, із чоловіком. Ну, дякую, всім дуже дякую. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна! Слава Україні! Слава ЗСУ, слава нашим захисникам. До побачення.